Всім привіт! Маю ось таку орхідейку. Я вам показувала, як вона у мене квітувала. Пропеталум. Схожа на зігопеталум, тільки квітує жовтими квіточками. Вона у мене посаджена у велику таку, досить великий горщик. Але я бачу, що вона попускала дуже-дуже багато молодих рослинок, проте ці молоді ростики їм щось не вистачає і вони не розвиваються так, як слід. Тому я вирішила її поділити, розсадити в маленькі горщички. От, але не просто розсадити, залишу собі одну частинку, а іншу хочу подарувати. Тому, хто хоче, будь ласка, пишіть мені чи в особисті повідомлення, чи в повідомлення знизу під відео. Можу залишити ще адресу електронної пошти. Я є на Фейсбуці, також можу посилання залишити, можна в месенджер написати. Хто бажає таку рослинку, виставлю фото, як вона квітує. <clears throat> Безкоштовно подарую, відправлю, упакую. Я чекала, щоб трішки <clears throat> температура понизилась, тому що була дуже-дуже висока температура, було дуже спекотно, тому я не хотіла турбувати її в цей час. Але вона вже дуже проситься. Це не така складна у догляді рослинка. Вона, я б сказала, не капризує. Поливаю, підживлюю, так як зазвичай і фаленопсиси свої. Корінці трішки інші, звичайно, вона, я так думаю, не любить, щоб її пересушували. І вона ще любить, мені здається, щоб її оприскували. От. Я думаю, що можна в інтернеті знайти інформацію за цю рослинку. От, і почитати. Квітує вона, <clears throat> ну, коли вона була, наприклад, була у мене у такому непоганому стані, кращому за даний, то, відповідно, вона квітувала, можна сказати, постійно. І кількома квітоносами. Оці всі молоді рости, які підіймаються, вони, кожен з них випускав по квітоносу. Я дивлюсь, що деякі навіть рослинки чомусь пішли туди навіть униз, якщо ви бачите на екрані. Тому їх треба доставати. Ось всі поверхневі корінці у неї. Їх треба, я так думаю, заглиблювати. І ось бачите, які кущики вже просто просяться ось відділитися і посадитися у нормальний горщик, щоб рости самостійно.
От, ось так. На сьогодні тоді все. Гарного дня, всім до побачення.